Вітаю вас, друзі, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів». Я, Поліщук Надія, учениця другого класу, приготувала для вас нову порцію цікавинок про рослини. На черзі водорості. Водорості є найдавнішими з усіх рослин на землі. Наразі вченим відомі близько 100 тисяч видів водоростей. Багато гірських порід виникли в далекому минулому саме завдяки водоростям. У водоростей немає коренів. Вони поглинають потрібні їм поживні речовини з води всією поверхнею. Водорості не мають ні тканин, ні органів, ні покривів, що їх захищають. Водорості можуть відмінно існувати в будь-якій водоймі, незважаючи на їх розміри і глибину. А одноклітинні їх екземпляри зустрічаються навіть в дощових калюжах. Незважаючи на свою назву, вони живуть не тільки у воді, але й на суші. Можуть рости і в лісі, і в тундрі, і на стінах будинків, і навіть в шерсті тварин, на зразок лінивців і білих ведмедів. Ще ці рослини були виявлені в Антарктиді під товстим шаром льоду. У водоймах землі можна зустріти водорості завбільшки не більше мікрона і водорості гіганти, які мають довжину 60 метрів і досягають маси в 150 кілограм. Найбільші в світі водорості – макроцистиси. Найпоширеніші види водоростей – зелені, червоні і бурі. Синьо-зелені водорості насправді не є рослинами. Вони відносяться до бактерій. І цікаві вони тим, що здатні до фотосинтезу. Для світового океану водорості відіграють роль фільтрів. Вони поглинають різні забруднюючі речовини з води і тим самим очищають її згідно з деякими дослідженнями. Водорості Світового океану виробляють більше кисню, ніж всі ліси разом узяті. Але дерева поглинають ще більше вуглекислоти, ніж вони. Люди їдять багато видів водоростей, годують ними худобу, удобрюють землю. Зокрема, вони є невід'ємною частиною азіатської кухні. Агар-агар, який отримують із водоростей, є натуральною заміною желатину.
Без водоростей не існувало б деяких видів лікувальних грязей. З деяких видів водоростей можна робити борошно, насичене корисними мікроелементами. Люди широко використовують водорості для отримання з них целюлози, калійних солей, спирту, йоду, оцтової кислоти, пластмас і фарб. Багато експериментальних видів біопалива, покликаного замінити бензин і дизель, виготовляють із водоростей. Динаміт – це інгредієнт для створення вибухового пристрою. Однак мало хто знає, що сам він виготовляється із водоростей, тільки скам'янілих. На сьогодні все. Наступна наша програма присвячена моху. А всім вам гарного настрою, сонячних днів та вільних хвилинок, аби мати змогу милуватися чарівною природою. Тож до зустрічі тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».